Відбулася 26-та звітно-виборна конференція Івано-Франківської обласної організації профспілки працівників держустанов. Звітний період від 2005 року виявився непростим для профспілкової діяльності, зважаючи на політичну нестабільність та економічну кризу у державі. Але основну місію – захист трудових прав державних службовців – обком профспілки виконував достойно. Головою обласної організації профспілки працівників держустанов одноголосно переобрали Ніну Гушпіт.
В Івано-Франківській області більше 15 тисяч державних службовців, членів профспілки. Успішно завершилися звітно-виборні збори всіх первинних організацій. Цікаво, що 85% голів профкомів повторно переобрано на ще один термін. За звітний період 5 років профспілки держустанов Івано-Франківщини вели активну діяльність, спрямовану на соціальний захист держслужбовців, дотримання трудового законодавства та умов колективних договорів, оздоровлення та організацію культурного відпочинку. Постійно модернізувалися стилі і методи роботи профспілок, які завжди намагаються бути, як кажуть, ближче до людей.
Не дивлячись на ці складні роки, які викликані і впливом фінансово-економічної кризи, і політичною нестабільністю, і девальвацією нашої національної валюти, все-таки ми змогли зберегти наші профспілкові організації, трудові колективи. Не дивлячись на всі ці проблеми, люди отримують на заробітну плату. Хай вона буде невисока, але вона стабільна. Ми маємо можливість захистити людей при вирішенні їхніх трудових спорів і різних порушень трудового законодавства. Нам приємно сьогодні, що наша профспілкова організація, яка об'єднує 16 тисяч членів профспілки, є єдина і монолітна. Її під силу вирішувати всі ті завдання, які стоять в наш час перед державними службовцями.
На сьогодні надзвичайно актуальним для профспілок є питання захисту державних службовців від скорочення посад, на які натякає найвища влада в державі.
Всіх на сьогоднішній день турбують заяви, на мій погляд, суто політичні, про скорочення на 20% штатної чисельності органів виконавчої влади. Ми звернулися до президента з цього питання, тому що він ініціював своїм указом скорочення видатків на утримання органів виконавчої влади, але в указі не йдеться мова про скорочення штатної чисельності. Зараз ми очікуємо його рішення. Ми запропонували провести нараду на рівні президента і прем'єр-міністра, звичайно, з запрошенням всіх зацікавлених міністерств і представників профспілки.
А взагалі основна і більша частина державних службовців на сьогодні в Україні принижена вкрай низькими посадовими окладами. Молоді спеціалісти не отримують навіть тисячі гривень зарплати. Чи зможуть профспілки вплинути на верховників і захистити від зубожіння тих, хто служить державі? Питання поки що риторичне.